Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні ми з вами будемо робити швидкий та смачний сирний зефір. Зробимо ми цей сирний зефір буквально за 10 хвилин. І знадобиться нам для нього сир, молоко, цукор, дрібка солі, трошки желатину, трошки ванільного цукру або ваніліну і за бажанням можна використати барвник. Для початку до молока додаємо желатин, даємо йому набухнути, потім розтоплюємо його у мікрохвильовці невеличкими імпульсами. До сиру додаємо молоко з желатином, цукор, дрібку солі, ванілін і перебиваємо усе блендером. На цьому етапі за бажанням додаємо трошки барвника. Розкладаємо цю масу по формах і відправляємо після цього до холодильника до повного застигання. Після чого виймаємо з формочок, притрушуємо цукровою пудрою, наливаємо собі запашного чаю та насолоджуємося смакотою. Готуйте разом з каналом Белка-семиделка. Не забувайте про коментарі та вподобайки. До нових зустрічей на моєму каналі!